Доброго дня, шановні друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – кому ж належали ядерні боєголовки і ядерна зброя, яка залишилась на території України після розпаду Радянського Союзу. Обговорення цієї тонкої і достатньо цікавої теми спровокував такий собі спецпосланець президента США з особистих доручень Річард Гренелл. У своєму пості в мережі X він сказав, що ця зброя, ці боєголовки належали нібито Росії, а не Україні. За його словами, Україна повернула Росії її ядерну зброю, і це незручний факт. Прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишком. Україна повернула ядерну зброю Росії, вона не належала Україні, пише Гренелл. От така провокативна заява, і вона вже спричинила певну полеміку. Так, екс-посол США в Україні, експерт із питань ядерного озброєння Стівен Пайфер у тій же мережі X написав відповідь на цей пост Гренелла. Він сказав, що той категорично помиляється і порадив йому вивчати історію. Я допомагав вести переговори, пише Пайфер, щодо Будапештського меморандуму. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберігання були під винятковою відповідальністю України. Пайфер підкреслив, що Україна віддала Росії міжконтинентальні балістичні ракети і ядерні боєголовки для ліквідації значною мірою тому, що Москва зобов'язалася поважати суверенітет і територіальну цілісність України і її незалежність. Думку Пайфера підтримала і екс-міністерка Франції у європейських справах Наталі Луазо. Вона також у мережі X відповіла Гренеллу на те, що зброя, яка залишилась в Україні після розпаду Радянського Союзу, належала Радянському Союзу і була радянською, а не російською. Ось така неоднозначна ситуація. Тож, кому насправді належала ця зброя? Розберемося далі. Однозначно на це питання відповісти дуже складно або практично неможливо, бо воно містить дуже багато різних аспектів. Давайте по черзі. І так, і розглянемо юридичний аспект ситуації. Після розпаду Радянського Союзу в Україні залишився дуже великий арсенал ядерної зброї. Експерти говорять, що він був за розміром третій у світі. В Україні розміщувалося сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, на яких були ядерні боєголовки і не по одній на кожній. А також були ще дві з половиною тисячі ядерних зарядів тактичного призначення. Україна фізично контролювала ці боєголовки, ці заряди, ці ракети, тобто вони фізично розміщувались на території України. Проте фактично, тобто операційно, вони все ж таки залежали від Росії. Тобто Росія контролювала їх запуск і коди взагалі цього запуску. У травні дев'яносто другого року Україна підписала Лісабонський протокол до договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і, визнаючи себе правонаступницею ес ер ес ер у питаннях ядерної зброї, та зобов'язувалася приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держава, що не володіє ядерною зброєю. Тобто ми тоді намітили собі такий шлях, що ми в майбутньому плануємо стати неядерною державою. Але до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року такий Договір в Україні не був ратифікований, і фактично юридичне обґрунтування знаходження ядерної зброї на території України, залишків колишнього Радянського Союзу, було в такому підвішеному стані. Хоча фізично, як ми говорили, і це ми підкреслюємо, ця зброя контролювалася Україною. Але шістнадцятого липня дев'яносто четвертого року все ж таки цей договір був підписаний, і Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, фактично оголосивши себе без'ядерною державою, але в обмін на гарантії безпеки територіальної цілісності. Це важливо. Далі, друзі, майновий аспект. Ми його трошки торкалися. Як було зазначено, Україна вважала ядерну зброю своїм майном, бо вона вміщувалась на території України, на її складах, арсеналах і так далі. І вона, тобто Україна на той момент вважала себе однією з країн правонаступниць Радянського Союзу. І тому правомірність вважати зброю ядерну на своїй території була цілком обґрунтована. Але, як ми зазначали, фізично ми могли її контролювати, проте обслуговувати і, грубо кажучи, у разі необхідності застосувати ми її фактично не могли, тому що Росія контролювала запуск і коди цих ракет. Тобто, дивіться, така собі складалася двояка ситуація. Фізично вони у нас тут, ці ракети і боєголовки, але юридично все це трошки підвішено, і контроль над, грубо кажучи, тим, щоб їх кудись застосувати, теж був не український. Проте це ще не всі аспекти. Був ще і політичний аспект. І він чи не головний в цій ситуації, і зіграв він свою важливу і ключову роль. В той час міжнародна спільнота, особливо США і Росія, наполягали на безумовній передачі ядерної зброї Росії та на ядерному роззброєнні України. Тут Росія і США бачили Україну такою собі без'ядерною державою. Ну, це і зрозуміло. Тобто вони хотіли обмежити кількість країн у світі, які володіли ядерною зброєю. У самій Україні на той час існувало декілька точок зору на цю ситуацію, як в громадському суспільстві, так і в політикумі. Частина вважала, що треба дійсно віддати цю ядерну зброю і залишитися без'ядерною державою. Інша частина говорила про те, що треба залишити хоч якийсь, хай невеликий арсенал, як дійсно гарантію безпеки держави у майбутньому. У січні дев'яносто четвертого року була підписана тристороння заява президентів США, Росії та України, за якою Україна погодилась на вивезення всіх ядерних боєголовок до Росії в обмін на компенсацію і гарантію безпеки. Як бачимо, всюди червоною такою лінією проходить те, що ми намагалися обміняти ядерну зброю на гарантії безпеки і незалежності. п'ятого грудня дев'яносто четвертого року був підписаний Будапештський меморандум, який надавав Україні гарантії безпеки від США, Великобританії, Росії в обмін на відмову від ядерної зброї. І під ці гарантії, як ми говорили, підпадали і суверенітет, і незалежність, і територіальна цілісність. І ще треба трошки сказати про сам Будапештський меморандум. За цим документом Україна отримувала певні гарантії. Перша.
Країни, які підписували цей меморандум, зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України. Це важливо. Утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності України. Утримуватися від економічного тиску на Україну, надавати допомогу Україні, якщо вона стане жертвою агресії. Тож ми бачимо, що на папері ці чотири пункти були достатньо значущими. А чи вони важили у міжнародній правовій юриспруденції такої ж ваги, які ми вкладали у цей їх зміст? Виявляється, що не зовсім. Взагалі-то меморандуми в міжнародному праві визначаються як належать до категорії таких документів м'якого права. Тобто це документи, які зобов'язують сторони до певних дій, але не обов'язково ці зобов'язання мають виконувати. Тобто немає юридичного механізму примусу виконувати ці гарантії тими державами, які поставили свої підписи під ними. На сьогодні, з одного боку, це дійсно так. З іншого боку, Будапештський меморандум все ж таки є е, таким предметом полеміки і дискусії, тому що, незважаючи на цю таку м'яку трактовку цих гарантій, все ж таки цей меморандум був зареєстрований в ООН, тобто він набув якоїсь юридичної сили. І ті країни, які підписали, все ж таки отримували юридично уже зобов'язання виконувати ці гарантії. Проте, як ми бачимо, ніхто ці гарантії на ділі в реальності виконувати не збирався або виконував так-сяк. Ми бачимо, що Росія взагалі наплювала на ці гарантії і розпочала проти України в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому році війни, тоді гібридну, зараз повномасштабну. Що стосується гарантій безпеки від США або Британії, ну, не можна сказати, що вони взагалі не виконували ці зобов'язання, але виконували так, як вони це вбачали і як вони це самі собі розтлумачували. Так нам надавали зброю, так нам надавали фінансову допомогу, політичну підтримку, економічну підтримку, проте ніхто за нас воювати, на жаль, не захотів. І це якраз говорить про те, що оці позиції в Будапештському меморандумі були чітко не визначені. В той же час такий прецедент із тим, що не виконуються позиції меморандуму, створює ситуацію, коли держави, які прагнуть, наприклад, набути ядерного статусу, вони сто разів подумають, чи дійсно варто обмінювати без'ядерний статус на якісь такі гарантії, які фактично не можуть бути виконаними. І, наприклад, ті країни, які володіють ядерною зброєю, а великі держави намагаються примусити ці держави позбутися ядерного арсеналу, щоб обмежити розповсюдження ядерної зброї, так само сто разів подумають про те, чи варто це робити, тому що міжнародна спільнота, міжнародні гарантії безпеки від великих країн фактично сьогодні не варті нічого. І ще один момент, на який варто звернути увагу у цій всій полеміці.
Про те, що, наприклад, спецпредставник США плутає або ототожнює Росію і Радянщину. Тобто Росія тут у словах Гренелла виступає як чіткою правонаступницею Радянського Союзу, а всі інші країни не можуть мати такого права. Це маніпуляція і це такі прояви російської пропаганди. Саме російська пропаганда багато років нав'язувала те, що саме Росія є єдиною правонаступницею Радянського Союзу. Всі інші держави, які зараз стали незалежними, а колись входили до складу Радянського Союзу, не мають ніякого юридичного правонаступництва за ес ер ес ер. Проте це не так. І це фіксувалося певними документами. Але, звичайно, що для російської пропаганди їх згадка не дуже зручна, тому вона їх максимально нівелює, а у інформаційному просторі просуває отакий наратив про те, що тільки вона є правонаступницею ер ес ер ес ер. І, на жаль, такі люди, як Гренелл і інші представники команди Трампа, ведуться на ці меседжі і сприймають їх за дійсну реальну інформацію. Хоча вона, як ми говорили, не відповідає дійсності. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких запутаних юридичних колізій міжнародних, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.